Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто_PRO». Я таке коротеньке відео хочу записати на рахунок того, що ми слухаємо або кого ми слухаємо під час недільних проповідей. Ви знаєте, я заважив одне, що <clears throat> останнім часом я не дуже зацікавлений християнськими проповідями, які сьогодні лунають в декотрих церквах, і на це є ряд причин. І одна із причин, що більшість сьогодні християнських проповідей, вони не актуальні до нашого часу. <clears throat> Так, це може бути як осуд, це може бути незрозуміло для вас, чому я так говорю, але скажу, що я маю на увазі. Перше, якщо проповідник, який сьогодні проповідує в церкві, хоче донести Слово Боже, його треба донести в актуальності до того часу, в якому ми живемо. В Україні війна, в Україні дуже багато травмованих людей, а відповідно люди, які приходять в церкву, вони потребують, ну, потребують від Бога якесь розуміння, відкриття, як далі жити. І проповідник, який виходить за кафедру, він повинен до цього дуже серйозно підготуватися, адже від вас, шановні проповідники, дуже багато залежить. Ну, в відсотковому значенні, тобто в процентному значенні, скільки проповіді, проповідь має Євангеліє, а скільки має просто отсібятини, ну, я би сказав, що від себе ми дуже багато говоримо на сімдесят, вісімдесят, а то й дев'яносто відсотків говоримо все від себе. Тобто те, що я думаю, те, що мені не подобається, і те, що я хочу, щоб воно було. Але менше ми думаємо про те, що Бог хоче через нас сьогодні служити іншим людям, які прийшли з певними потребами. В церкву приходять люди так само нездорові, душевно, духовно, фізично, які мають свої проблеми. Це правда, яку не скриєш. Я зауважив, що сьогодні декотрі проповідники, вони дуже сильно бояться, що їх, не дай Бог, хтось може критикувати, хтось може їх не розуміти. Особисто я вам скажу, кого я слухаю на сьогоднішній день як проповідників. Я слухаю проповіді церкви Віфезда, місто Львів, пастором якої є Калівошко Тарас. Скажу вам, чому я слухаю саме кожної неділі церкву Віфезда. Тому що я належу до цієї церкви як, як член церкви. Друге, тому що дійсно актуальні проповіді на кожну неділю. Так, брати стараються готувати, піднімати актуальність теми і так далі. Можливо, би хотілося чогось краще, але я думаю, що вони до цього йдуть, тому що вони тематично почали піднімати і так далі. Я слухаю Миколу Савочку, верніше кажу Савочку, Савчука. Микола Савчук, він є єпископ церкви Спасіння.
Один із єпископів, і він пастор церкви. І я дуже люблю слухати його проповіді, тому що вони актуальні до, наші, до нашого часу. Тобто все, що він говорить, це стосується людей, які сьогодні переживають ті чи інші, ну, скажімо, проблеми в своєму житті. Хотів запитати вас, а як вам, чи подобаються вам проповіді в церкві? Я маю на увазі, чи відповідає Бог через проповідників сьогодні ваше життя? І якщо проповідник, який сьогодні проповідує в церкві, і він п'ятдесят хвилин, наприклад, чи сорок п'ять говорить о нічому, то Бог <clears throat> за це нічого запитає. Тому що п'ятдесят хвилин чийогось життя просто забирати намарно, щоб сказати, як я когось не люблю, або сказати, яке все все фу, я розумію. Тобто ви можете зайти до мене на YouTube, послухати або не послухати, послухати п'ять хвилин і сказати, та ну його в баню. Так само, але ти приходиш в церкву, і ти не можеш цього зробити, тому що ти приходиш, і ти повинен ці дві години просто бути. Ну, повинен. Чому я кажу повинен? Тому що так кажуть, що повинен. Ну, не повинен я бути, не повинен я все слухати. Признаюсь чесно, що в декотрих зібраннях я грішив таким грішком, що я під час зібрання читав, ну, богословську або якусь таку літературу, яка надихала мене і наближала до Бога. Даруйте, чому я це робив? Одна із причин, тому що, ну, не всі проповідники, які виходять, вони говорять в тему і на, актуально до того, що переживають люди. Тому, ну, я не хочу витрачати своїх, скажімо, п'ятдесят хвилин життя на, на всяку болтуню. Що ви скажете по цьому? Напишіть свою думку і свій коментар. Дякую, що ви зі мною. Дякую за підписки, вподобайки, антивподобайки. І до нових зустрічей.